Науковці про український націоналізм. Дискусії з цього приводу та не лише звучали у Івано-Франківську у рамках міжнародної конференції. До обласного центру завітали понад півсотні дослідників, зокрема з Австралії, Польщі, Болгарії та України. Тема обговорення – ідеологія українського націоналізму на сучасному етапі розбудови української держави. Науковий форум покликаний віднайти нові актуальні рішення.
Ми будемо говорити не тільки про те, яким є відношення українського націоналізму до етнонаціональної політики, а взагалі, от в якому стані сьогодні в Україні етнонаціональна політика, які меншини мешкають в Україні, є Україна багатонаціональною чи мононаціональною державою, яке відношення етнічних меншин до розбудови української держави.
Доцент Луганського східноукраїнського університету Володимир Сабадуха зізнається, у східних областях варто піднімати національний дух. Також науковець розробив власний тип ідеології – персоналізм.
Сьогодні нам очевидно, що нам бракує особистостей, що при владі і що навіть в опозиції переважають дуже часто люди посереднього рівня здібностей, які не здатні, органічно не здатні спонукатися інтересам нації, інтересам українського суспільства.
Політики мають йти пліч-опліч з науковцями, вважає голова облради Василь Скрипничук. Очевидно, що державні рішення повинні мати наукове обґрунтування.
Треба проблему вивчити як з теоретичного аспекту, а вже потім впроваджувати в практику, в тому числі і такі питання, які стосуються національних меншин, які стосуються міжетнічних відносин і всього іншого. Це дуже серйозна проблема, і десь іти політикам попереду науковців, мені здається, що тут не бажано.
На переконання прикарпатських науковців, наразі в Україні недостатньо змістовних праць на політичну тематику. Як приклад, немає ґрунтовної біографії Степана Бандери.
Є декілька течій, як саме і опозиційних по відношенню до цього в Європі. Тому важливим полягає в тому, щоб не зосередитися виключно тільки на тому колі науковців, які йдуть в одному напрямі. Важливо також запрошувати тих науковців, які мають протилежну думку, тому що саме в таких дебатах, в дискусіях і народжується істина.
Обговорюватимуть ідеологію націоналізму у Івано-Франківську упродовж 2 днів. Загалом така конференція відбувається вже вп'яте. За шестилітню її історію у дискусіях взяли участь понад 3 сотні науковців. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.